Давайте покажу вам, які ми комплектуючі використовуємо при ремонті ваших сидінь та при установці додаткового обладнання. І порівняйте з тим, що йде, як воно зроблено на заводі Mercedes. Значить, коли ми ставимо вентиляцію, зверніть увагу, ця прокладочка називається спейсер, тобто вона простір робить між шкірою і поролоном для розподілу повітря якісного і рівномірного. От такий спейсер ми використовуємо. Те, що ми робимо, те, що по заводу Mercedes. Ідентично. Так, потім, дивіться, вентилятори. Конструкція така сама. Звісно, мерседесівські не будемо кривити душею. Мерседесівські поякісніше. Вони йдуть на резиновому підвісі. Сама крильчаточка, тут підвіс жорсткий, але так само корпус захищений. От, калібр навіть трішечки більший, ніж у Мерседеса. Конструкція дуже схожа. Тобто або міняємо на такі, або ставимо з нуля. Тепер пневматика, пневмобалони. Ось штатний мерседесівський, який зіпсований, розірваний по шву, як бачили. Ось що ми ставимо в даному випадку на заміну пошкодженого. Дивіться, конструкція дуже схожа. Розміри дуже схожі, все. Ну, відрізняється тільки тут вивід збоку, тут зверху, але це не впливає на, <clears throat> на функціонал користувацький. От такими комплектуючими ми такі використовуємо при ремонті сидінь. Якісні і максимально наближені стараємось використовувати до оригіналу.